Друзі, привіт! Вітаю вас! Мене звати Костянтин. Я автор плагінів групи SketchUp Мебляр, які ви знаєте як Add A B F Tools. Зараз ці плагіни будуть доступні для вас на сайті SketchUp крапка com крапка U A, де ви можете підписатись, отримувати безпосередньо оновлення плагінів, от, і інших, шукати різну інформацію про них. От. Зараз я буду намагатись вам розповісти більш загально про ці плагіни, оскільки інструментів дуже багато. От. Але це намагання створити якусь систему, яка б е, дала змогу спочатку, з, з самого початку розпочати побудову з простих елементів у SketchUp. От, і закінчуючи виводом от, за допомогою плагінів Олександра і Вадима, от, за допомогою їхніх плагінів, дати можливість конвертації, випуску специфікацій, от, і конвертації безпосередньо на станки через той же GiblAB або інші сервіси. От. В загальному плагіни KosTools поділені на три такі е, окремі плагіни з декількома собі інструментами. Перший плагін — це KosTools Panel. Це самий початок для побудови ваших простих елементів, панелей та роботи з ними. От, наприклад, я буду зараз розповідати лише про новинки, а потім уже буду намагатись зняти відео більш конкретні, де буду показувати, як з цим всім працювати і як, як воно допомагає, зокрема, мені, і маю надію, що буде допомагати вам. Наприклад, це перший інструмент KosTools Panel – це побудова панелей. Інтерактивне меню з вибором, режим автонайменування, режим автонайменування з розмірами, ручне найменування. Ручне найменування теж більш продвинуте, да, я б так сказав, тому що воно дозволяє попередньо зберегти собі список імен панелей і далі вже при вводі е, автоматично підставляється ваше ім'я. Знову ж таки, буду це показувати в окремих відео, тому зараз не буду зупинятись. Тобто окремо буде відео. Побудова панелей. Обираємо напрямки, додаткові клавіші. Будуть працювати, наприклад, Shift, фіксація по осі, по будь-якій. І таким чином будуємо панелі. От. Далі е- інструмент додати полиці перегородки. Знову ж таки, інтерактивне, інтерактивний вибір з можливістю зразу або тут вказувати кількість, або клавішами плюс і мінус. Наводимо на грань і автоматично розбивається. Або можна задати інтер-, певний інтервал між панелями. Знову ж таки, клавіша плюс-мінус збільшує або зменшує кількість панелей. Слідуючий інструмент — це у нас е- <clears throat> поворот матеріалів і нанесення матеріалів. Давайте почнемо. Це у нас е, зміни напрямку текстури та бірки, а це у нас нанесення матеріалів. Для нанесення матеріалів ми маємо попередньо мати матеріали в, в, сам, в самій моделі. Ну, або спочатку там беремо. Також хочу для вас е, наголосити, що правильне, правильна, правильні матеріали — це ті, в яких текстура розвернута горизонтально. Тому що панелі із цього плагіну будуються уже за специфікою, коли червона вісь вказує найдовший розмір, зелена середній, тобто ширину, да, панелі, а синя вісь Z вказує товщину панелі. Тобто завжди так буде, при будь-якому, при будь-якій побудові панелі вона завжди буде мати вісь X <clears throat> по довшій стороні. От, тому матеріали будуть правильно лягати по найдовшій стороні, якщо <clears throat> їхня текстура буде розміщена горизонтально. Якщо вертикально, тоді текстура лягає навпаки.
<coughs> І ви можете путатись, от, бачите, і при повороті збивати себе. Ну, потрібно ви, ви, виробити для себе <coughs> певну схему, де буде постійно от текстура і вісі зб... <coughs> збігатись. Тоді, в принципі, можна не, <coughs> не плутатись і завжди розуміти і знати, в яку сторону буде йти текстура і в яку сторону буде розвернута бірка. Тому що бірка при побудові плагіном KosTools Panel також додається атрибут, який вказує напрямок бірки. Тобто бірка завжди буде збігатися із напрямком червоної осі, осі X. Наприклад, якщо ми зараз от розставимо бірки, от, бірки розставились, обернемо її. От, бачите, бірка завжди вказує по осі X. А тут бірка буде навпаки, тому текстура повинна бути розміщена горизонтально. От, і обертання текстури і бірки буде здійснюватись за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Але для того, щоб наша текстура знову, наша бірка з А Б Ф знову повернулась, нам обов'язково потрібно натиснути "Перемалювати бірки". От. Далі. Е- Плагін нанесення матеріалів. <clears throat> Нанесення матеріалів, він працює на будь-яку Alt. Зажимаємо, беремо зразок матеріалу і наносимо на будь-якій глибині лише на групу. Тобто так воно працює. Alt. Взяли інший матеріал і нанесли. Далі. Це теж полегшення для мене, оскільки я завжди е- показую, як відкриваються фасади. То це мітки для відчинення фасадів. Щоб було наглядніше видно, клавішею Tab змінюється напрямок. От, і ми позначаємо відчинення дверей фасадів. <clears throat> Оце шухляда, да, наприклад, позначається. <clears throat> Вліво, вверх, вправо, вниз, шухляда.
Ну от і KosTools панель має такі інструменти. Далі KosTools Add A B F. В принципі, це те ж саме, е, дещо змінено, додано е, меню, додано контекстне меню, от, де ми можемо обрати певні параметри. І е, так само є додати отвір, додати паз, дода-, додати зріз торця. Оце от, е, новий плагін, да, який з'явився. То він дозволяє додати зріз торця, який підтримує V R. От. І, в принципі, така ж сама логіка. Вказуємо, є два режими за заданими відступами, от, і режим за відступом та кутом. За заданими відступами обираємо першу площину, <clears throat> обираємо другу площину, яка підсвічується червоним, і е, будуємо по заданим відстаням. От. Будується паз, і, в принципі, V R це прекрасно розпізнає. За відступом та кутом, знову ж таки, так само. Обирається площина велика, обирається суміжня площина червоного кольору і задається кут і зміщення вздовж червоної грані. Так, і тоді, наприклад, будується за кутом. Так, з цим зрозуміло. Далі е- знову маємо. А, так, е- контекстне меню. Воно дозволяє у нас вибра-, зберегти ком-, як компонент групу, скинути масштаб, перетворити в унікальні і спростити ієрархію. От коли у нас ієрархія дуже запутана, <clears throat> то щоб її вирівняти, ця команда розіб'є лишні поверхові обгортки груп. Ну, ну, це буду знімати окреме відео, покажу вам, як воно буде працювати. Так, бачите, якийсь глюк в SketchUp не знімає виділення. О, зняло. Ну, буває таке, да, щось треба писати на форумі, пояснювати їм, що деколи таке буває. Далі, значить, видалення. Видалення зараз е, працює з підсвічуванням.
Далі всі інструменти, в принципі, такі ж самі, вони трішки вдосконаленіші. А, так, зараз, е, значить, всі ваші налаштування з отворами і пазами зараз зберігаються в папці AppData, а не як було в плагіні. Це нам, в принципі, дозволить при зміні плагіна версії, да, при перевстановленні, дозволить окремо не зберігати, вони автоматично будуть підтягуватися з AppData, в принципі, при оновленні, видаленні плагіна не, не буде видаляти, крім, ну, окрім як ви видалите своє налаштування вручну. От. Тому майте на увазі, що зараз всі ваші налаштування будуть зберігатись в папці AppData із папку, із назвою папки, там, наприклад, KosTools A D B F або KosTools Panel, там теж є певні налаштування, які будуть там зберігатись. <clears throat> Зокрема, назви для побудови панелей. От, тобто є редактор списку імен, тут забиваєте собі будь-які назви, і коли ви вводите нову назву, вона автоматично попадає у цей список. Ну, ну, вони там, в принципі, будуть зберігатись, воно сортується все по алфавіту, щоб <clears throat> простіше було знайти, відредагувати, змінити. <clears throat> Ну і далі плагін KosTools Move. Да. Е, в принципі, це перероблені деякі інструменти, зокрема, е, це інструмент трансформації, да, ви його знаєте. <clears throat> Один я змінював, <clears throat> удосконалював, а цей, в принципі, переписаний, перероблений. Є в ньому деякі відмінності. Знову ж таки, це потрібно знімати окреме відео, пробувати, як воно працює. <clears throat> І як. Але, в принципі, та ж сама ситуація. Тобто ми виділяємо, є е, перехрестя, як у A B F, да, клавішами, стрілками ми можемо обрати куди. Або конкретно задаємо точку зміщення. Зокрема, буде показано, наскільки, е, на яку відстань воно зміщується. От, плюс <clears throat> через праву клавішу видалити обране, якщо вам потрібно видалити виділені якісь елементи там е, різні. І це, це ви знаєте. От. Слідуючий плаг, інструмент — це новий інструмент, який дозволяє нам е, створювати відступи, да, між панелями. Тут теж треба дещо розбиратись, показувати, як воно працює <clears throat> і як з ним працювати більш конкретніше, да, тому що <clears throat> може дехто й не зрозуміє, але в основному він допомагає при відступі різних, наприклад, для поличок або для фасаду. <coughs> Ми <coughs> обираємо інструмент, <coughs> трішки прихворів, і обираємо панель. Да? Нам показує, якщо нема поряд ніяких панелей, <coughs> то N, тобто нічого нема. <coughs> Або <coughs> відстань до сусідньої панелі. При натисненні ми можемо вказати відстань до об'єкту. При вказанні <coughs> в міліметрах більше або дорівнює нулю. Якщо нуль, то е, воно наближається до об'єкту. Якщо <clears throat> мінусову відстань ми не можемо вказати, тому що тоді е, панель зайде в панель. Да? Для того, щоб цього не сталося, ми мінусові відстані не можемо вказувати, коли задаємо зазори для <coughs> відступи для панелей. Наприклад, там десять, да? І воно тоді робить відступ десять від панелі. Знову ж таки, буде показувати, який відступ. От. Або якщо ми <clears throat> натискаємо там два, відступ два. Будуть тут панелі, навкруги воно буде показувати відступи, да, до, до панелей. Для, як, коли нема панелі, <clears throat> для цих значень ми можемо вказати і плюсовий, і мінусовий. Тобто тут у нас нема сусідніх панелей, куди можна, да, залізти, грубо говоря, у, у панель. Тому ми можемо вказувати як плюс, так і мінус. Тобто мінус п'ятдесят зміститься всередину. О. Обираючи <clears throat> сто, воно зміститься назовні. <clears throat> Ну і плагін, який, інструмент, який був і до того в A B F Tools, але зараз він перейшов до KosTools Move, це простий push-pull. Тобто ми обираємо і можна е, задавати відстань на зміщення для грані. От, для кращої, от коли у нас було, наприклад, <clears throat> перші релізи, нам було важко, да, обрати поличку і здвинути. Ще зараз ми можемо, в принципі, і таким чином це все робити, там, грубо говоря, два, два, да? І тоді буде у нас зазори по два міліметри. Або, натиснувши клавішу Tab, зада... <clears throat> задати автоматично, тут показано, яка вже є відстань, да, наявна, і скоригувати її. От. А можемо цим інструментом, да, ми тоді не могли обрати цю грань, тому було мною прийнято рішення от написати таку, яка скриває <clears throat> грані, і ми тепер зараз спокійно можемо <clears throat> обрати грань, яка перекривається, і здвинути, в принципі, грань панелі на будь-яку відстань, задаючи у цю відстань, допустим, двадцять, да? От і на двадцять воно відступає. Там чи спереду задавати відстань десять. десять відступило. От. Тому це коротко. Буду радий почути ваші відгуки. Пишіть в групи SketchUp Мебляр. Будемо обговорювати, що додати. Підписуйтесь, створюйте підписку. Це не так страшно. Ви <clears throat> один раз підписались і далі вже отримаєте всі оновлення. Будете в курсі всіх подій. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.